Всім привіт! З вами автоексперт Богдан. І сьогодні у нас на відеоогляді міський хижак Opel Mokka. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Компактний, стильний та гарний кросовер, який змінює правила гри. Що ми бачимо? Новий фірмовий стиль візор, вузька решітка радіаторів та LED-фари, які йдуть одним цілим, хижий капот та сучасний дизайн. Чорний дах, так лаконічно все виглядає. Автомобіль – це просто витвір мистецтва. Opel Mokka на спільній платформі з Peugeot 3008. В ньому встановлений двигун 1,2 літри турбо потужністю 130 кінських сил та 230 крутного моменту. Це доволі легкий, потужний та економічний двигун. Коробка у нас стоїть восьмиступенева від виробника Aisin. Вона себе зарекомендувала надійністю, економністю та гарним перемиканням передач. Якщо ви шукаєте автомобіль для міських поїздок або поїздок за місто, то ця коробка найкраща в своєму класі. Мокка виглядає збоку спортивно та динамічно. Дуже лаконічно виглядає чорний дах та гарнесенькі 16 диски. Купеподібна задня частина автомобіля додає спорту в цей автомобіль. Короткі звіси, що дають змогу проходити бездоріжжя, 19 см кліренс та величезні арки. Рельєфні лінії на кузові створюють ефект м'язистості. Аеродинамічні дзеркала гарно вписуються в дизайн автомобіля. Як же вона класно виглядає! Я вважаю, для міста не знайти кращий автомобіль, чим Opel Mokka. Довжина автомобіля складає 4150 мм, що дає змогу паркуватися де завгодно. Ширина автомобіля 1787 мм. В висоту ж автомобіль 1524 мм. Позаду Mokka демонструє лаконічний та спортивний дизайн, вузькі LED-фари, новий значок Opel, фальш-дифузор та вихлоп Акрапович. Перейдемо до багажнику Opel Mokka. Об'єм багажного відсіку 350 літрів. Це не сильно багато, та й не мало. Ви можете сюди покласти те, що забажаєте. До того ж, пройом багажнику дуже великий. У нас подвійна підлога. Знизу ми бачимо запаску та інструменти, щоб відкрутити колесо. Закриваємо. Сівши на задній ряд, я себе відчуваю комфортно. В мене зріст 1,85 м. Головою я ніде не зачіпаю, перед ногами місця достатньо. Я готовий подорожувати на цьому автомобілі.
До речі, в автомобілі є безключовий доступ. Дуже зручно. Ключ знаходиться в кармані, ви підходите до автомобіля та залазите в нього і заводите. Автомобіль все це время знаходиться в кармані. Сівши за кермо автомобіля, я був здивований, як Opel зробив такий гарний салон. Йому можна конкурувати з Мерседесом, ви тільки погляньте. Спортивний скошений руль, LED-приборка, електродзеркала, автопереключення дальнього світла, датчики сліпих зон, датчик тиску в шинах. Все це є в новому Opel Mokka. Підігрів передніх сидінь. До речі, сидіння тут ортопедичні. Дуже гарно в них сидіти та почуваєш себе як в гарному кріслі. Також в автомобілі є клімат-контроль, контроль за смугою та пелюстки перемикання коробки передач. Натякає на спорт. Передня підвіска на автомобілі типу Макферсон. Ззаді балка. Автомобіль гарно глотає всі нерівності та ми з комфортом їдемо по розбитій дорозі. З кліренсом 19 см ми не боїмося заїжджати навіть в такі канави. Гарно проходить погану дорогу, ми можемо навіть прибавити швидкості та не втратимо комфорту. Мені дуже приємно знаходитися за кермом цього автомобіля. Він дуже гарно їде, перестраюється, автомобіль збитий, гарно прискорюється, двигуна на 130 кінських сил цьому автомобілі з головою. Можна навіть в такі шашечки пограти. Автомобіль чітко стоїть на дорозі. Для міста кращого автомобіля немає. Та ще й з розходом в районі 5-6 літрів. Представляєте собі 5-6 літрів на кросовері. Також можна переключитись в механічний режим і відчути себе гонщиком Формули 1, переключаючи передачі пелюстками. Моментально переключає передачі. Автомобіль стоїть як гоночний. Це топовий міський кросовер, один з найкращих, на яких я їздив. З такою витратою палива вас не замучають заправки та у вас появляться лишні гроші. Перевіримо розгін до сотні. По паспорту автомобіль їде 9,2 секунди до 100.
Нам не вдалося повністю реалізувати потенціал автомобілю, так як дорога мокра, але все одно, на мою думку, ми поїхали в районі 9-9,5 секунди. Також у нас в автомобілі є круїз-контроль, що дасть вам змогу з комфортом подорожувати за містом. А зараз ми проведемо заїзд з BMW X5M. Так, зі старту ми уйшли точно. Все, він нас не догонить. Підзніміть його ззаду. 4,4 двигун, але наш 1,2 легко з ним впорався. Все, я відтормажуюсь, а його не видно. Також у нас на автомобілі камери 180 градусів, що дають змогу більш комфортніше паркуватись в місті. З такою невеликою довжиною автомобіля, плюс ще камера, ви можете запаркуватись де завгодно. Opel Mokka – це золота середина між комфортом та драйвом. Це гарний міський невеликий кросовер з класним двигуном та швидкою коробкою. Приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, 19Б, територію автосалону Volvo, і ми проведемо для вас тест-драйв Opel Mokka 2021 року. Також автомобіль продіагностований на нашому сервісі, ніяких недоліків не виявлено. Автомобіль в рідному окрасі, перед автомобіля затягнутий в бронеплівку, автомобіль обслужений та чекає на нового власника. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.